Зв'язку телефоном є Олександра Дворецька, голова правління Кримського правозахисного центру «Дія». От вона, власне, нам може прокоментувати вето Петра Порошенка.
Давай, поговори з нею.
Алло, Олександре, ви нас чуєте?
Так, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, от ви, власне, чи знайомі із документом, власне, із законом про правовий статус осіб, які вимушено залишили місце проживання внаслідок тимчасової окупації Автономної Республіки Крим та міста Слов'янська або обставин, пов'язаних з проведенням антитерористичних операцій на території України?
Так, ми знайомі з цим текстом проекту, на жаль, вже після того, як його було проголосовано, бо до того він ніде не був опублікований.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> як ви оцінюєте із юридичної точки зору цей документ і, власне, яке ваше ставлення до цього документу? Як ви можете прокоментувати, власне, вето президента, чи воно є доречним?
Нет. Сейчас, секунду, секунду, сейчас, секунду, секунду.
Наша організація аналізувала в числі багатьох організацій цей документ на предмет можливості його виконання.
А брифінг.
Ми прийшли до висновку, що цей документ є декларативним і ніяким чином не забезпечує право переселенців, він не відповідає міжнародним нормам. І тому ми саме були однією з тих організацій, які зверталися до президента з вимогою ветувати цей закон. Тому ми, в принципі, самі якби були сторонником, тому ми задоволені тим, що президент ветував. Проте це ще не все. Ми вимагаємо не просто ветувати закон, а прийняти реально діючий закон, який би забезпечував права переселенців.
Скажіть, будь ласка, от ви є, власне, насправді вас дуже погано чую, тому що це, власне, такий, знаєте, більше монолог, ніж насправді діалог. Але я вас ще уточню таке питання, можливо, ви вже говорили про це. Ви є головою правління Кримського правозахисного центру. Власне, от чи можете прокоментувати, як, власне, там, цей закон би стосувався кримчан і, можливо, їм би було важко бути в законодавстві такому, існувати, скажімо так?
Ну, так, цей закон передбачає те, що переселенцю треба якимось чином довести, що він є вимушеним переселенцем. Тобто, що він виїхав не просто так, а чомусь саме через окупацію чи через антитерористичну операцію. Бо саме Державна міграційна служба потім би визначала, чи є ця людина безпосередньо вимушеним переселенцем, чи вона недостатньо вимушений переселенець. По-друге, взагалі давати міграційній службі, яка займається контролем питання забезпечення прав, це дійсно не дуже гарно, бо більшість питань, які виникають у переселенців, займається Міністерство соціальної політики, саме і проживання, і те, що стосується роботи, і те, що стосується соціальних виплат.
При тому сам закон передбачає не порядок надання прав, а порядок отримання деякої посвідки цього мігранта, а все інше надається на відкуп Кабінету міністрів, що потім вони приймуть якісь документи, які будуть надавати права цим переселенцям. Алло?